Картопля! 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 Моркви! моркви, Моркви! Чернігському театру ляльок імені Олександра Довженка пішов 47-й рік. Ну а хто краще ніж режисер лялькар, знає тонкощі акторської професії і може розкрити таємниці життя театральної ляльки. Як сьогодні пам'ятаю, осінь 1976 року сцену в філармонії обласної, де ми, актори театру, новоствореного театру Чернігівського обласного театру Ляльок, грали свою першу прем'єру Срібне копитце». актриси з якими я грав і тут цього часу служать в нашому театрі. Це Ольга Рудько, Ніна Задько. І трохи пізніше прийшла Тетяна Кузьміна. За всі роки служіння театру Ляльок Віталій Гольцов поставив понад 60 вистав. Перша моя вистава, яку я поставив, це була чарівна зернина за світлої пам'яті драматургом Нелі Шейком Медведєвою. А музика була світлої пам'яті Скорика. І у нас є Ринасії. Глядачів, які приходили спочатку дітьми в театр, їх приводили батьки чи там дідусі з бабусями. Потім вже вони приходять до Росії, приводять своїх дітей і слідкують і за прем'єрами, і приходять навіть по декілька разів на ті вистави, які вже бачили. То є певна категорія людей, які не цікавляться, ніколи не цікавилися театром ляльок. І тому вони навіть не знають, чи існує їм взагалі цей театр, чи не існує його. У мене такі записники є. Протягом багатьох років я сюди записував різні цитати, якісь речі, які я бачив дуже коротко, які мене здивували чи вразили. І отут Гете якраз до того продовження цього, про що ми зараз говоримо. Кожна людина сприймає лише те, що міститься в ній самій. Стоп, стоп, стоп! Так давайте приклали знак цей, ви працюєте казу. Театре Лелюк маленький майданчик, на якому можна показати. Здійснити дуже величезні за масштабом світовим події. Все вкладається на цю маленьку сцену театру Лялюк. Стоп, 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 стоп. Ви там е, клас робили. Сережа, ви чуєте взаліто. Піймаєте з цього моменту чи спочатку? Поїхали далі, давайте. Із всіх видів театрів це найбільше. А алегоричний театр це не буквально те, що в житті. Це метафора, це перебільшення, де за хай там тваринками, явищами природи приховується взагалі -то людська сутність в більшому вигляді. Лупа така собі. І що тепер? Актор, звичайно, Ти з одного боку ховається за лялькою. А з другого боку, як античний Бог оживлює цю неживу матерію. І вона стає живою і вже заставляє повірити тих, хто споглядає, що це живий суб'єкт. А актори лікарі вони ж власне, проходять всю програму. Які драматичні актори в вишах, коли навчаються, ну і плюс ще й мистецтво театру Ляльок, що надає їм ще більше, ширше можливостей і розуміння театру. Давним, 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 давно, ще коли звіри вміли говорити. А люди не вміли говорити проте вміли фантазувати. Жили майстри! Наскільки важко або легко зробити виставу для дітей, бо дітей їх же не обдуриш. Якщо ви хочете, щоб ваше дитинство було завжди з вами, треба виносити у себе в кишені і завжди її ставати. Тоді ви будете людиною і разом з тим маленькою людиною і великою і дитиною. Що таке лялька? <рес> Таємниця. Тому що за зайчиком може бути який-небудь Карл II, а за драконом може бути якийсь ворог України. Теперішній. До речі, з 1987 року в нашому театрі Ляльок зберігається Лялька війни. Ну так співпало. І побачити її може кожен. Це вистава пурпурний кінь. Вистава 1987 року. Ці ляльки чудові за ескізами знаменитого художника лялькаря Віктора Нікітіна. Наприклад, це домашній вогонь. Тепло, приємність, сім'я. А отут біля це вогонь війни, Ну, видно одразу ж, да? що це війна. А це чудесько, це власне уособлення самої війни. Тут є, знаєте, яка історія, коли художник Віктор Нікітін зробив цих ляльок. він признався мені. Він приїздив на репетиції. Він казав, мені так подобалась моя лялька, що він хотів її вкрасти. Це ручна робота, так? Скільки коштує одна лялька? Я, наприклад, знаю, що деякі ляльки по найменшим розцінкам коштують від 100 доларів. і вище. А скільки по часу виготовляється одна лялька? Це залежить від складності ляльки. Е, ну, це може бути, і, умовно, скажемо, тиждень. Але ляльок не одна ж лялька вистає. Ляльки є різні за системою. Це маріонетки, які поправляються нитками. І дуже багато від театру ляльок прийшло в життя різних зворотів. Кажуть, ну, ти маріонетка чи ясь там. Привіт, привіт. Ще є ляльки рукавичкові. Вони одягаються на руку як рукавичка, в неї голова є у ляльки. І вони такі ексцентричні. Я! А от ці тростині, вони більш такі романтичні. Прямо Ромео можна грати, Джульєту. Є планшетні ляльки, відкритий прийом. Це коли актора видно, він вводить цю ляльку на якомусь підвищенні планшеті. Є ще великі ляльки, костюми. Актори ходять в них, як ляльки. Ще є от, ляльки вертепні. От до речі, пане Віталію, його бачать ось так. Розкрити секрет. От, власне, не було тоді телебачення чи інтернету. І вертепники в нижній частині могли показувати, що сьогодні, наприклад, відбулося у цій місцині. А секрет? А секрети завжди там сховані. Треба зайти за, за вертепну скриньку. Бачите, там є прорізь. Вони ходять ці ляльки на таких паличках, гапітах. Я це зроблю відкрито, а актори працюють отак закрито, їх не видно з залу. Актори тут присідають, наприклад, ось козак да? він отак виводиться через проїзд, потім знизу управляється, він може рухатись сюди, може відступати, рухатись назад. До речі, я хочу ще показати дві ляльки. Одна з них рукавичкова гапітна, а інша лялька планшетна на тростинах. А чи є профвигарання у акторів? А, якщо ти актор, то ти завжди хочеш грати. Якщо не хочеш грати, ти не актор. Тобто йди собі. Відіть. Обережно. Це декораж... ну, Це корзинка кози, вистава позиційні репетиції. Вовки семеро козиня. Так, гарно, личить. От ми йдемо, ми заходимо сюди, це за ставками відкриваємо. Це принцеса. Донька короля, бачите? Ну, будь ласка. Я вам скажу, тут ще треба руки, м'язи накачати. Ну, звичайно. Слухайте, що... у мене щось з координацією. Ні, ну, нормально, Ні? нормально, нормально. От вона йде, от вона а -а -а. може сісти. Ну, Це треба постійно займатися. Ну так, да, так з першого разу просто може йти, у мене щось вона не йде. Якесь враження є у вас, як водите ляльку? Ну, звісно, так. Просто що це не так просто робити. На кожен день це навик, щоб руку тренувати. Та там все береться треба тренувати, до дому, там треба готові. Хоч з додому, береться макрити. гантеля і годину так ходить. Щоб, ну, коли лялька це ви жартуєте вих... зараз? На повну серйозі кажу. Ну, це такий тренінг. Потім там далі можна взяти 16 кілограмів і носити, 32. Потім штангу 50-й годину ходити. Ну це я жартую. Якщо 45 хвилин вистава, це треба весь час так працювати. Є така хвороба, плеча трохи вище. А оце що за лялька? Це лялька а, гапітна, рукавичка. Чому рукавичкова? Тому що одягається на пальці як рукавиця. От. А гапітна, тому що ця паличка це гапіт. За допомогою якому ця лялька може повертати голову. І кожна така лялька шиється під певну руку. Тут є патрони такі з картону і під конкретну людину по розміру, по товщині їхніх пальців. Тобто вона індивідуальна? Патрон. Вона індивідуальна, так. Да. Mm -hmm. Ось така це. Ну, все, репетиція? Так. Да. — Що, не правильно, не? Ні, ну, все буде. нормально майже. Основне слово, майже. Кожну роботу треба починати з якогось анекдота, а краще театрального, мабуть. Ну, я тут згадую такий анекдот: це до актрис. Актриса каже директору театру: Я граю у цій виставі сьогодні ввечері, тому справжні діаманти, мені, будь ласка, дайте. Я вимагаю, а він каже: Добре, добре, добре. Будуть вам і діаманти, а в фіналі і справжня отрута буде. Все тоді починаємо з самого початку, так? Ми починаємо так. Треба любити себе в театрі ляльок чи театр ляльок в собі, щоб бути гарним актором і режисером. Цікаво, я завжди нам щось третє. треба і те інше. В Україні е, три школи. Акторський лялькарів це Харківська школа. Це Дніпровська школа і Київська школа. З лялькою завжди працювати важче, поки вона не стала твоєю по суті, а ти не став по суті її. Пан Коцький! апифіос кар. У нас є такі в Чернігові спеціалісти, які роблять ляльок для театрів. Можливо, є, але я їх не знаю. Можу мало називати часів, коли був свій головний художник. Лялькар розповів, що чимало вистав і ляльок вже давно не бачили сцени і глядача. Пан Гольцов пояснює, що кожна вистава в театрі ляльок створюється під певну трупу і під певного актора. Тобто враховується фізіологія, властивості голосу, харизма. Ну і якщо навіть одна людина із акторського складу випадає, виставу можуть на довгі роки покласти на полицю. Парадоксальна штука у нас є виші, які випускають спеціалістів. Театр ляльок, ну, акторів, там, режисерів, але більшість всіх не йде в театр ляльок. Важко поновлювати трупу акторського спеціаліста, вони кудись зникають. Сучасний театр ляльок залишився ще з багатьма стереотипами тих часів совєтських. Плани, які. По фінансах, які спускаються там поглядачах, це вже, на мою думку, переридки. Контрактна система є чудова, ну але маленькі зарплати. Тобто геній має бути голодним? Ну, він має бути достатньо ситим, скажімо так. А ще пан Віталій розказав, що театр ляльок також мав справу з цензурою. Наприклад, перед прем'єрою вистави приходила комісія. Були представники обкому партії, управління культури. Повним входом цензура була. І вона, власне, і бувала само мистецтво. Сиділи, щось там нотували, а потім після показу говорили: оце прибрати, а це додати, а це викрестити. І були замовлення такі. От до Дня Піонерії треба випустити виставу про піонерів. Ще, знаєте, є стереотип, на жаль, що театр лялюк. Це власний театр тільки для дітей, але і для дорослих. Театр для люк це для всіх категорій глядачів. Ну і наш, власний, театр свого часу започаткував вечірню сцену і показував тут на цій сцені ввечері вистави для дорослих. Починали ми з Великого Льоху, нам це більше для старшокласників за Тарасом Шевченком. Потім ріка життя, це за щоденниками і творами Олександра Довженка і Гамлет-Машина за Гайнером Мюллером, де ми такий експеримент проводили. Запросили актора з іншого театру, молодіжного театру Олексія Бишана, роль Гамлета. Потрібно кожен рік, в принципі, ставити нову виставу для дорослих. І тоді глядач. Буде ще більше звикати, що в нашому театрі Ляльок є вистави і для дітей, і вечірні для дорослих. Свого часу ми були першими з театрів Чиніщини, які від... поїхали за кордон. У 1992 році ми були в Австрії в Відні, на міжнародному фестивалі театрів Ляльок, возили туди принцесу, що стрибає, і грали її німецькою мовою. Потім ми їздили в Польщу, і грали польською мовою цю виставу. Ми були в Болгарії на фестивалі «Вовченятко» з казкової торби показували, грали українською, це за українськими народними казками. І болгари нам казали, що вони розуміють українську і не треба перекладача. У нас працювали, так, європейці в театрі. Це були режисери, актори. Климан Перетятко, француз, зліована. Ріжисер ставив у нас маленького принца першу частину, потім там грант закінчився, плюс ковід, і він її не доробив цю виставу. І Він допомагав нашим акторам під час блокади. І, власне, все ти пам'ятаєш, у нього українське коріння. Театр має бути в тому ряді символів, наприклад, держави. Український театр це як? Український герб, український славень, український прапор, також і український театр. А якщо це символ, то він, звичайно, потребує, щоб його підтримували, в тому числі і фінанси. Я колись говорив, що театр взагалі штука дорога. І тому чудово б стати мільйонером або мільярдером, якусь певну частину. Мільйонів віддавати на театр і казати ніякої цензури. Ставте, що хочете, ставте з ким хочете. Запрошуйте, кого хочете на ці постановки. Головне, щоб театр залишався театром. Театр, на моє переконання, повинен не виховувати, а давати приклад, а людина, вже, яка сидить в залі і дивиться виставу. Вибирати варіанти. Отже, в планах вистави і для дітей, і для дорослих. Так. Незабаром маю приступити до репетиції, я король мову відшукав за українськими казками. Щодо гастролей та майбутніх вистав, Віталій Гольцов розповів про перемовини з Німеччиною, шведами, норвежцями. Про те, що режисери театру планують постановки і вистав за твором Пессі та ілюзія фінського автора Юрія Кокко, заказкою Вільгельма Гауфа Карли Кніс, за творами Василя Симоненка. театр бути? Хай живе театр, хай живуть. Театру, хай живуть глядачі, вони теж люди театру. Ага, ну давай, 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 чао. Ciao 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 cacao <laughs>